Усім доброго і, зважаючи на реалії футбольного вечора, у студії Юлія Пазенко і у найближчі кілька хвилин оглянемо спортивні новини доби, що минає. Перший пішов. Дніпропетровський Дніпро саме зараз проводить стартовий матч у Лізі Європи. На ен ес ка «Олімпійський» підопічні Мирона Маркевича приймають італійський «Інтер». На сімдесят четверту хвилину матчу на табло рахунок один нуль на користь міланців. Вже завершилося протистояння іншої пари квартету Ф в Азербайджані. Місцевому Карабаху вдалося втримати безгольову нічию проти Сент-Етьєна. Менш ніж за півгодини на Львів-арені харківський «Металіст» в рамках групи «Л» прийматиме турецький «Трабзонспор». Кадровий дефіцит жовто-синіх став ще більш гнітючим після суботнього матчу проти Дніпра у чемпіонаті України. На лікарняному Едмар, Юсуф, Дишленкович і Торес. Проте підопічні Ігоря Рахаєва налаштовані лише на перемогу.
Нам потрібно е, ті хлопці, які залишились, е, можна сказати так, живими, вийти, е, достати свої яйця і показати, що ми граємо вдома.
Паралельно з «Металістом» у Лізі Європи стартує і київське «Динамо», що грає у групі Джей. Які сюрпризи чекають на підопічних Сергія Реброва у дуелі з командою на прізвисько «Велика ріка», з'ясовував Євгеній Каранов.
Матч проти фіналіста Кубка Португалії Ріу Аве для київського «Динамо» не стане легкою прогулянкою, адже суперник після чотирьох турів у Лізі Сагреш очолює турнірку. Наставник піренейців Педру Мартінш, який лише вдруге розпочне похід за трофеєм Ліги Європи, на відкритому тренуванні команди потішив журналістів, не втримавшись на ногах після удару по м'ячу.
Provavelmente nos
Але така незграбність наставника господарів не означає, що його команда впаде сьогодні обличчям у бруд.
Esta provavelmente é a equipa mais forte do grupo.
Ми серйозно мотивовані успішним стартом у сезоні і з кожним матчем прагнемо все більшого успіху.
No entanto, isso é só no plano teórico e nós sabemos que, o que é que temos de fazer para levar vencido esta equipa, sabendo que vamos, vamos, vamos ter dificuldades, no entanto, muito confiantes.
Ми не фаворити групи, що теж нам на руку, адже футболісти будуть отримувати задоволення від матчу. Попереду відповідальний поєдинок, і ми сподіваємося на перемогу.
У складі українського гранда після нічиєї з «Зорею» в останньому турі прем'єр-ліги слід очікувати заміни. Сергій Ребров точно не може розраховувати на травмованих Хачеріді, Сілву, Аруну, Гармаша та Мбокані. Проблема в тренера у захисті. Там сьогодні може з'явитися молодий захисник Бурда.
Как можно недооценивать команду, которая на первом месте в чемпионате Португалии? Даже если ее никто не знает, как вы сказали, на Украине, мы ее точно знаем.
Родзинкою матчу, безперечно, стане вихід на поле вінгера Ріу Аве Андре Філіпе Алвеша Монтейру, якого коротко називають Укра. Чи вдасться динамівцям засмутити Укру, вболівальники дізнаються вже за кілька годин.
Старт донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів ознаменувався єдиною безгольовою нічиєю у першому турі. На початку виїзного матчу проти «Атлетика» з Більбао гра гірників була незібраною. Іспанці захопили ініціативу і на третій хвилині Ріко мало не відкрив рахунок. Ближче до перерви чемпіон України становище вирівняв, а у другій половині пішов в атаку. Реальний момент згаяв Тейшейра, який не поцілив у ворота з вигідної позиції. Згодом Луїс Адріано все ж таки забив, проте асистував йому Кучер з офсайду. У підсумку нуль нуль.
Hacer el juego que, que solemos hacer aquí en San Mamés, porque ellos un equipo muy fuerte, como ya preveíamos, un equipo muy rápido y, y con un compuesto muy,
Поєдинок залишив позитивне враження. У нас були хороші атаки, ми могли забивати, але з іншого боку, Шахтар мав усі шанси поїхати додому з трьома очками. Це Ліга чемпіонів, рівень змагань тут дуже високий. Я знав, що ми сильніші Атлетика, і хотів це передати своїм футболістам під час підготовки до гри. Атлетик показав те, що ми й очікували від нього. Ми більше комбінували і більше створювали моментів. Шкода, що не забили.
Ожидали такой игры от Атлетика агрессивной, прессинговать будут, бежать, как бы биться, кусаться, как говорится, да. И настроились как бы тоже серьезно на, на этот поединок.
В іншому матчі групи H Порту завдав Бате нищівної поразки шість нуль. У квартеті G переможця не виявили ані Челсі з Шальке, ані Марібор зі Спортингом. У так званій групі смерті Баварія на дев'яностій хвилині вирвала перемогу у Ман-Сіті, а Рома розтрощила московський ЦСКА. У квартеті F Барселона мінімально переграла АПОЕЛ, а Аякс відпустив з миром П С Ж. Другий тур групового етапу відбудеться за два тижні. Поразка від Словаччини на старті відбору до Євро дві тисячі шістнадцять коштувала футбольній збірній України двох позицій у рейтингу ФІФА. Команда Михайла Фоменка опустилася на двадцять четверте місце. Натомість словаки піднялися на п'ять щаблів, показавши найбільший прогрес серед наших суперників по єврокваліфікації. У групі лідерів теж є зміна. Колумбія посунула з третьої сходинки Нідерланди. Очолюють рейтинг німці. Далі про теніс. На жеребкуванні наступного сезону Кубка Девіса в рамках щорічного конгресу ей ті еф у Дубаї українська чоловіча збірна суперника не отримала.
Seven,
Вилетівши з плей-офф світової групи, синьо-жовті разом з іспанцями та нідерландцями потрапили до кошика сіяних команд та почнуть розіграш з другого кола змагань.
two, nine, seven. We put it.
Нашим суперником стане переможець пари Польща-Литва, що визначиться наприкінці жовтня.
And the third bye goes to the third seeded nation, which in this case is the Netherlands. So another bye on.
Збірна України з хокею у квітні наступного року виборюватиме путівку в елітний дивізіон у Кракові. Саме це польське місто Міжнародна федерація обрала господарем чемпіонату світу у дивізіоні один А. Турнір мав проходити у Донецьку, але через травневий терористичний підпал арени «Дружба», а згодом і війну на Донбасі змагання перенесли. Нагадаємо, суперниками підопічних Олександра Годинюка у боротьбі за вихід до еліти будуть команди Казахстану, Італії, Японії, Угорщини та Польщі. Тим часом екс-наставник хокейної збірної України та донецького Донбаса Андрій Назаров відзначився у якості головного тренера казахського «Бариса», влаштувавши скандал у виїзному матчі континентальної хокейної ліги проти «Адмірала». За сорок секунд до завершення третього періоду за рахунку три два на користь господарів рефері зафіксував порушення кількісного складу у «Бариса». Назаров емоції не стримував, за що був видалений до кінця зустрічі, а згодом отримав шестиматчеву дискваліфікацію. «Барис» у підсумку програв два чотири. Переможеним точно ніколи не буде той, хто ратує за здоровий спосіб життя. У традиційному київському напівмарафоні візьмуть участь не лише всі охочі, а навіть собака. Про все охоплююче бажання побігати далі Галина Мельник.
Вчетверте непосидючий Київ готується до осіннього напівмарафону. Наприкінці вересня з Контрактової площі усі охочі можуть стартувати на різних дистанціях. Окрім основного двадцяти одного кілометра, можна позмагатися за призи на п'яти та десяти кілометрах.
Це тримає тіло в тонусі, додає енергію. Кругом в Європі люди займаються спортом. Це модно, це популярно, це здорово.
Серед цьогорічних нововведень – ролерний марафон та скандинавська ходьба для тих, кому до смаку піші прогулянки. Ще одна новинка цьогорічного напівмарафону – благодійні забіги. Основна сума зібраних коштів буде перерахована на фонд реабілітації чотирьохсот солдатів, які воювали у зоні АТО. Допомоги потребують і чотирилапі, тому песик Барселона вирішила підсобити своїм побратимам.
Барселона будет э, бежать марафон пять километров э, вместе с другими участниками марафона. Вот, э, мы представляем фонд «Счастливая лапа» Happy Paw. Вот, фонд занимается помощью приютам.
Не встояли осторонь і профі. Наталія Гуденко з професійною кар'єрою гімнастки і художниці закінчила, а зі здоровим способом життя – ні. Якби не рецидив старої травми ноги, пробігла б не п'ять, а всі десять кілометрів.
Смотришь, как люди, которые никогда профессионально не занимались, многие из них, и они бегают, бегают с таким удовольствием. Вот такой ветерок от них чувствуется, прямо жизнь.
Наразі кількість поданих заявок на участь у напівмарафоні сягає три з половиною тисячі. Організатори сподіваються, що ця цифра в день старту збільшиться до рекордних п'яти, адже з кожним роком фанатів бігу стає все більше.
Спортсмен живе у кожному з нас, просто треба мати завзяття його розбудити. Наостанок повідомлю, що за час нашої програми рахунок у матчі Дніпро-Інтер не змінився – нуль один на користь міланцям. Сподіваюся, «Динамо» та «Металіст» нас сьогодні порадують. З вірою в наші команди прощаюся рівно на добу. До зустрічі!